1 жовтня до лав дитячої організації «Козацьке джерело» прийняли нових козаків та козачок. Майже 70 учнів п'ятих класів Городоцького ліцею №1 отримали посвідчення.
В нашому ліцеї існує дуже добра традиція. День Покрови, День козацтва та День захисника і захисниць України ми приймаємо в козачата юних п'ятикласників. Тому сьогодні ми прийняли 68 учнів нашого закладу. Це молоді козаки та козачки, які склали присягу на вірність українському народу.
Та спершу присягу склав новообраний гетьман організації «Козацьке джерело». У своїй промові він закликав усіх козачат до єдності та відданості українській справі.
Я буду керувати отаманами, кошовими, різні питання вирішувати, показувати своїм прикладом, як ставитись до вчителів, надихати вчитися.
Після урочистої частини свята відбулося вручення посвідчень козаків та козачок. Юні козаки з радістю прийняли свої перші атрибути членства в організації.
Тепер ми всі козачата. Для мене це означає дуже важлива подія, тому що я став козаком ліцею.
Я отримала дуже багато емоцій з того, що і співали діти, і вірші розказували, і це так приємно все слухати, це просто так.
Це свято було хороше, одобряю таке.
Директорка ж ліцею Світлана Станиця у своєму зверненні наголосила на важливості навчання та патріотичного виховання молодого покоління. І юні українці та українки відразу відзначили, що це свято для них особливе.
Ми вшановуємо пам'ять нашим загиблим за нас, військовим, які померли за те, щоб ми могли спокійно навчатися і ми мали би хоча б трошки мирне небо.
Я рада, що мій тато їздить до них на фронт, їм перевозить всяку їжу. І я рада, що мій тато допомагає і що всі зараз не в бомбосховищах, а зараз тут святкують День козацтва.
Тепер у лавах козацького джерела налічується 273 юних патріота, які готові продовжувати славні традиції козацтва.